За 7 годин в Одесі випала майже двомісячна норма опадів і буквально паралізувала місто. Зупинився транспорт, затопило вулиці й будинки і, на жаль, є загиблі. З нами на зв'язку вже є Іванна Герасимчук, журналістка з Одеси, з якою ми, власне, і поговоримо, як минула для Одеси ніч, як Одеса оговтується після потужного затоплення і що робиться взагалі для ліквідації у місті. Отже, вітаю вас.
Вітаю, колеги. Як ви можете бачити, і зараз в Одесі дощить, і за прогнозом дощ на одеситів чекає щонайменше ще декілька днів. Проте він не такий рясний і не такий страшний, як це було вчора, тому що за кілька годин випала майже двомісячна норма опадів, і це паралізувало ледь не все місто. Зазвичай в Одесі під час дощу підтоплює конкретні вулиці, і всі містяни про це знають. Проте вчорашній дощ наробив такої негоди, якої не очікував ніхто, і, схоже, навіть комунальники. Адже, окрім 9 загиблих, про що ви, напевне, вже чули, є безліч постраждалих, є безліч автівок, які вже не зможуть як найближчим часом доїхати. І ці автівки просто стоять обабіч доріг по всьому місту. І це і в центрі міста, і в спальних районах, і люди просто залишили свої автівки і добиралися додому. І через це, на жаль, 9 людей загибли. Сім'ю з 5 людей деблокували з затопленої квартири лише сьогодні в обід. Зараз комунальники продовжують працювати. Ще не всі вулиці повністю доступні для проїзду і для проходу містян. Проте ситуація вже значно краща, ніж це було вчора.
Чи відомо, які саме і скільки районів було затоплено в Одесі, і що зараз з транспортними засобами? Бачила, що вони потрохи відновлюють свою роботу, трохи більше про це.
Електротранспорт дійсно сьогодні від обіду починає продовжувати свою роботу, тому що вчора було неможливо абсолютно пересуватися ні тролейбусами, ні трамваями. Маршрутні таксі теж не всі ходили за своїми маршрутами, бо багато вулиць було перекрито, і деякі люди просто не змогли дістатися додому, ночували в знайомих, друзів. Деякі райони ось тільки зараз починають відновлювати рух в деякі райони. Я можу сказати, що за моїми спостереженнями лихо спіткало кожен район в Одесі, навіть ті, які до цього ніколи жодного року не затоплювали.
Але вода вже потрохи сходить, бачимо, так? Рятувальники повідомляли, що працювали цілу ніч і витягали людей з маршруток, автобусів, як ви казали, з легкових автівок. А як зараз працюють оці рятувальні служби і чи, ну, як бачите, чи потребують досі громадяни якоїсь допомоги і що з цим у місті?
Зараз продовжують відкачувати воду. В нас трапилася резонансна ситуація, де маршрут таксі і автівка провалились через асфальт, через негоду, і їх досі не дістали. Тобто комунальників на усі вулиці, на усі райони явно не вистачає. І це те, про що сьогодні писав Володимир Зеленський, про те, що необхідна перевірка міста, тому що Одесу затоплює під час кожного дощу. Щоправда, не так масштабно, як вчора. Але це ситуація дуже стандартна для будь-якої негоди в Одесі. І ливневі каналізації наче прочищаються, хоча ми бачимо результат, точніше відсутність цього результату. І я ще хочу додати, що завтра в Одесі оголошено днем жалоби за загиблими людьми, які не змогли дістатись домівок або які потонули у власних квартирах.
І ще ви кажете, що комунальників не вистачає. А взагалі, чи виходили люди допомагати на вулиці, якось, можливо, сусідам, знайомим, коли затоплювало? Ми бачимо, затоплювало і цокольні поверхи, де швидко набиралася вода. Як з цим, чи відомо вам щось про це?
Люди максимально об'єднувалися у ці моменти, і ми ж розуміємо, що якщо люди самотужки можуть врятувати себе здебільшого, то тварин витягували просто постійно, кидали свої автівки і пливли в буквальному сенсі рятувати собак. Зворушливі відео вже ширяться соцмережами. І, власне, є і не дуже приємні ситуації, є трагічні випадки, коли дівчину, яку шукали вчора цілий день, не змогли врятувати. Люди, які мешкають поруч з місцем трагедії, розповідали, що чули зі своїх багатоповерхівок, як дівчина кричить на допомогу. Дівчині було 23 роки. Вона кричала і кликала на допомогу, проте до неї ніхто не зміг дістатись через сильний потік води.
Також хотіла повернутися, ви казали, що щорічно така ситуація, коли дощі випадають в Одесі, є проблеми з цим водовідведенням. І мешканці навіть пишуть в коментарях, я перечитувала, що щороку така ж ситуація, маленький дощ і вже пройти неможливо. Як влада реагує, що вони кажуть, як планують вирішувати найближчими днями, оскільки бачимо, що дощі поки що не планують зупинятися, що вони робитимуть, щоб запобігти в подальшому якихось подібних інцидентів і катастроф?
Стандартна відмовка або стандартна реакція місцевої влади – це ми прочистимо ливневі каналізації. Чи надовго це вистачить? Тут потрібно розуміти особливість Одеси і Ту каналізацію, яку будували десятки років тому, вона не розрахована на ту кількість новобудов, які з'являються як гриби після дощу в Одесі. І саме тому виникає така ситуація, тому що каналізаційна система міста просто не підлаштована під таку кількість мешканців. І ливневі каналізації, скільки б їх не прочищай, не зможуть впоратися з такою негодою, яка нас спіткала, наприклад, учора, або ще, не дай Бог, може спіткати найближчими днями. Тож відповідь на це питання риторична: хіба знести будівлі або розширити каналізацію, на що теж наша мерія поки не йде і навіть про це не думає.
Так, а ми дякуємо вам, що ви доєдналися, що ви розповіли актуальну ситуацію наразі, яка є в Одесі. Я для глядачів ще раз нагадаю, що з нами на зв'язку була Іванна Герасимчук, журналістка з Одеси. Дякуємо вам.